Духмяний та ніжний рулет з болгарським перцем. Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Таким чином шкірка ще краще буде зніматися. Перець охолонув, знімаємо шкірку. Коли перець позбувся шкірки, викладаємо його на балик, який вже ретельно промаринувався. Вкриваємо запеченим перцем три четвертих поверхні м'ясного пласта. Зверху посипаємо перець тертим сиром у кількості двісті п'ятдесят грам. Беріть будь-який сорт. Після цього розрівнюємо начинку і загортаємо м'ясо в рулет. Зараз треба закріпити рулет ниточками у декількох місцях по вертикалі та горизонталі. Викладаємо рулет на подвійний лист.